Нацбанк випустив пам'ятні монети до Дня воєнної розвідки. В Хмельницькій області планують посадити дев'ять гектарів нових лісів. Встановлював маячки на Хмельниччині, затримали еф ес бешника. Команда Першого Подільського продовжує інформувати вас про важливе. В студії Денис Піменов, це п'ять хвилин на головне. Розпочинаємо. В Україні День воєнної розвідки відзначають сьомого вересня. На честь цього Нацбанк випустив пам'ятну монету номіналом п'ять гривень, яка була виготовлена з нейзильберу. На аверсі монети розмістили емблему Генерального управління розвідки. На реверсі розташувалося гасло воєнних розвідників латиницею «Мудрий пануватиме над зірками», а також зображення сови, яка пронизує мечем образи території Російської Федерації на тлі земної кулі. Нацбанк випустив пам'ятну монету тиражем до сімдесяти п'яти тисяч штук. Придбати сувенір можна від сьогодні в інтернет-магазині нумізматичної продукції Нацбанку, а також у відділеннях банків-дистриб'юторів. Український пригодницько-історичний екшен «Довбуш» після другого прокатного вікенду зібрав понад двадцять три мільйона гривень. Позаду мене ви бачите трейлер до цієї кінострічки. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Держкіно. Далі цитуємо, як йдеться в повідомленні, після другого прокатного вікенду касові збори фільму «Довбуш» нарахували двадцять три мільйона гривень, а кількість проданих квитків сягнула майже сто шістдесят п'ять тисяч. Отже, далі коротко про фільм, без спойлерів. Стрічка заснована на реальних історичних подіях початку вісімнадцятого століття. Сюжет розгортається навколо повстання опришків проти польської шляхти. Двоє братів Олекса та Іван Довбуші опиняються поза законом і стають опришками. У пошуках, пошуках помсти панам за вбивство батьків Довбушів брати стають ворогами один одному. Один прагне грошей, другий – справедливості. Запрошуємо до перегляду українського кіно. Співробітники Служби безпеки провели багатоетапну спецоперацію на Хмельниччині, у результаті якої затримано ще одного агента еф ес бе. Зловмисник готував ракетний удар агресора по одному зі стратегічно важливих об'єктів Укрзалізниці на території регіону, інформують у спецслужбі. Для цього фігурант намагався встановити джі пі ес-трекер біля заздалегідь визначеної окупантами цілі. За сигналами маячка ворог планував скоригувати свої ракети для ураження інфраструктурного об'єкта. У разі успішного виконання ворожого завдання російський агент сподівався отримати грошову винагороду від свого куратора з еф ес бе. Гроші мали надійти фігуранту на його банківську картку.
Однак співробітники С Б У зірвали плани загарбників і затримали їхнього поплічника на спробі встановлення електронного пристрою. За даними слідства, затриманим виявився мешканець Славути, якого навесні цього року дистанційно завербував кадровий співробітник Кримського управління Ф С Б. Під час обшуку за місцем проживання затриманого виявлено ноутбук, банківські картки, мобільні телефони та сім-карти із доказами злочинних дій. Наразі слідчі Служби безпеки повідомили фігуранту про підозру. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення. Лісівники трьох областей – Буковини, Хмельниччини та Тернопільщини – вже почали підготовку до осінньої лісокультурної кампанії. Вона стартує, коли у рослин закінчується вегетаційний період. Зазвичай це кінець вересня, початок жовтня. Цієї осені на території цих трьох областей планують висадити один мільйон шістсот сімдесят три тисячі дерев. Про це повідомили в Подільському лісовому офісі. Лісівники планують провести відновлення лісу на площі триста дев'ятнадцять гектарів та додатково створять вісімнадцять гектарів нових лісів. Так, на Хмельниччині планують висадити дев'ять гектарів нових лісів та відновлять ліс на ще дев'яноста трьох гектарах. Кожну весну та осінь ми висаджуємо молодий ліс. Висадка проходить у рамках програми президента «Зелена країна», кажуть лісівники. Наразі у філіях Подільського лісового офісу готують ґрунт до садіння нових дерев. Філії повністю забезпечені сад-, садівними матеріалами, які виростили у лісових розсадниках та селекційно-насінневих комплексах. Найбільш розповсюдженими породами дерев у нашому регіоні є сосна і дуб. Їх і садитимуть найбільше. Завтра, в четвер, сьомого вересня, один із мікрорайонів Хмельницького залишиться без води майже на весь день. Працівники Хмельницького водоканалу ремонтуватимуть запір-, запірну арматуру. Саме через проведення робіт і змушені призупинити водопостачання, повідомляють на підприємстві. Воду відключать до мікрорайону Дубове. Роботи триватимуть з десятої до сімнадцятої години. Наразі це усі актуальні новини на дану годину. Бажаєте долучитись до інформаційного фронту на Першому Подільському? Запрошуємо до нашого телеграм-каналу. До зустрічі в ефірі і бережіть себе.